І побігти, але вимушений встати тихенечко і так поважно, поважно піти. Бо я дуже це розумію її, тому що в мене теж життя свого часу поділилося до і після. Я в 40 років стала людиною з обмеженими можливостями. Автомобільна аварія, так сталося. І у мене була страшенна депресія. Я пробувала з нею боротися сама і ніяк не могла. Ну, уявляйте собі такий момент, коли, ну от коли я вже майже вилікувалася, але ходити треба з паличкою, повільно. І як вийти в люди, коли тобі 40 років, а ти будеш ходити з паличкою. І от діти мої підуть до школи, чоловік на роботу, а я на інвалідності, вдома. Я сідала в кресло або лягала на диван і дивилася в стелю. І приходила до тями тоді, коли хтось приходив із дітей з школи. Нічого не могла робити, ну нічого. А потім хтось мені із моїх знайомих сказав, що давай підемо, щось з цим щось треба робити, це не діло, треба якось із цієї ситуації виходити. І давай сходимо тоді, це був 95-й рік, і тоді проводили лекції різні, публічні лекції проходились в школах, в деяких там домах культури, в кінотеатрах. І плюс до всього ще й проводились, пам'ятаєте, було таке багаторівневий маркетинг. І от мене одна із моїх знайомих: давайте сходимо на цей маркетинг, давай послухаємо, як вони там. І я себе якби заставила. Треба було взяти себе в руки, вдягнутися, примарафетитися, взяти ту палку і піти. І от потихеньку, потихеньку піти в люди. Ну, якби я не пам'ятаю ту лекцію, і мене весь час, мені здавалося, що на мене дивиться весь світ, тому що до цього я була енергічна, кандидат в майстри спорту з баскетболу. Тобто Все на мені, бігом, бігом, і на роботу, і з роботи, і діти, і все. А тут я нічого, нічого не можу робити. І отак потихеньку між людей все-таки виходилося. Все-таки я потім перестала звертати увагу на те, що я там з паличкою ходжу чи без палички. І якось себе витягла, як кажуть. Андрій Дервеніс, ви звідки? Київська область. Табі Грабі Ібрагімов. Всього вам хорошого, не падайте духом. Та ми духом ніхто в нас зараз не падає. Галина Рудова, Лідочка, мій теплий вечір, вечірній привіт. Доброго тихого вечора, спокою на душі та гарного настрою. Ліда, Галинка Рудова, Таня Ворона, Леся Суми, Богдан Торта. Всім привітання. Лідія, Галинка Рудова, Таня Ворона, Олеся Суми. Тобі, Ібрагімов, доброго вечора. Нехай здійснюються ваші мрії, міцного здоров'я і квіти нам присилає. Дуже дякую, Лідочка, за таке. А чому я оце все згадала? Бо